32-річна Ольга прийшла у гості до свого знайомого Андрія. Люди почали розпивати алкогольні напої. Між ними виникла суперечка. 34-річний чоловік почав бити жінку руками та ногами по голові та тулубу. За цим спостерігав 47-річний Петро. Він також проживає у даному помешканні. Чоловік є інвалідом і прикутий до ліжка. Після численних ударів Андрій схопив Ольгу за волосся і поволік з квартири. Кинув помирати під стінами будинку. Місцеві мешканці, які йшли вранці на роботу, знайшли вже мертву жінку. Було помітно, що вона загинула насильницькою смертю. Експертиза встановила, що смерть настала через численні травми живота та грудної клітки, внутрішньочеревний крововилив, розрив печінки та перелом ребер.
Проведеними оперативно-розшуковими заходи було отримано інформацію та встановлено особи, яка нанесла тілесні ушкодження, від чого остання померла біля даного будинку. По даному факту слідством Кузнєцовського міського відділу порушено кримінальне провадження за статтею 121 частиною 2.
Свою провину чоловік визнав, пояснив, що вбив жінку, бо вона випила всю горілку, а йому не залишила. При обшуку у зловмисника знайшли ще й зброю та наркотики. Нещодавно Кузнецовський міський суд виніс вирок – 8 років не бачити волі. Даний вирок може бути оскаржений у апеляційному суді упродовж 30 днів.